Що стосується приємного досвіду на швидкий, який в мене був. Нещодавно я їздив був типу, з новим водієм, якого я ніколи з ним того не їздив, але він є, типу, відносно молодий, типу, йому там ще десь, йому 50-ки ще нема, знаєш. І, типу, і я ще з ним, ну, по мірках водіїв швидкої, то він ще геть, типу, орел.
Юнак.
І він мені каже, я також, а ми що це говорили про форсаж, там я казав, що про щось про занос, про дріфт. Він каже, а ти що, ніколи на швидкій, типу, ну, типу, не дрифтував?
Не дрифтував. Ручника не.
І я такий...
Ти ніколи на швидкій не перевертався.
Швидко.
І я, коротше, і я кажу, що, типа, ні. Він каже, зараз зробимо, бля. І в нього прям очі горять, отако, знаєш.
А це був сніжок чи не було?
Так, був.
Сніжок був. Є на чому трошки ще слизнути.
Було. І, коротше, він прям, типа, заїжджає, блядь, дергає ручник, я прям чую оце клацання. І в нас тако так розвертає, блядь, я тако прям в нього. І ми тако...
А потім в Телеграм хуйовий Львів.
Але швидкий.
І потім так...